Привіт, щиро дякую. Приємно. Що робите? На мене дивитесь, а я вам дещо хочу показати. Ви отако вирощували, як у мене отако вийшло? Воно вийшло, ну, чисто випадково, розумієте? От просто поставила пеларгонію, горшечок з пеларгонією, поставила у баночку. Бачите, вона попускала коріння. Бачите? Дивіться, як у фіалочок. Точ-точ так само. Я от що подумала, це ж можна так і цей, і від хвороб її ось так, щоб вона пила водичку, бачите? Дивіться, яка краса, а? Ви вирощували так? Випадково, а мені сподобалось. Коріння, як у фіалочки, розвиваються. Всього найкращого вам. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся, Божечка мене чує. До зустрічі далі буде. Щиро вам дякую. Будьте дуже обережні. До зустрічі.